Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. Я вас запрошую до магазину Аврора. І ми сьогодні з вами подивимося, які акції, знижки і новинки з 17 по 23 включно березня. Дякую за коментарі, дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Я вже бачу новинки. Дивіться, привезли ось таке велике 1,5-літрове мило рідке. Є декілька видів, тобто декілька ароматів, є персик, молоко і мед, алоє. Ціна 64 гривні такої новинки. А ось таке літрове крем-мило можна придбати за 39 гривень. Також аромати в асортименті. Зі знижкою крем, а це вже не крем, це рідке мило з ароматом дивовижних квітів. А 500 мл 29 гривень зараз ось це мило. Хто полюбляє мило тверде, шик 100 грамів, 19 гривень, зараз також хороша знижка. В акції також тверде крем, о, знову крем, <laughs> хоча тут, да, написано крем мило. Мило Б'янка, це великий шматок 200 грамів, зі знижкою 34 гривні. Також економія 10 гривень на спонжі для нанесення косметики 34 гривні. Кондиціонери для волосся, тут цілий кілограм, пляшка з дозатором, це досить зручно, 119 гривень. Шампунь Доктор Санте ріп'яховий, 200 мл, 74 гривні. Шампунь Доктор Санте проти лупи 92 гривні, також 200 мл. Із серії цієї бальзами та кондиціонери 77 гривень, 200 мл. Також можна придбати шампуні мицелярні, об'єм 400 мл, 88 гривень. Для малечих шампуні 64 гривні. Також є декілька ароматів. Зверніть увагу, зараз непогана ціна на оцей великий кремовий гель для душу від торгової марки Шик. Тут 900 грамів, 88 гривень. Також є три аромати на вибір. Якщо ви любите тортики або тістечка, дуже крутий шампунь, перепрошую, гель для душу Шик. Є також багато різних ароматів, 400 мл, 55 гривень. Для малечі шампунь каченя кряка 250 мл, 34 гривні. І також качечка кряка 34 гривні, 250 мл також.
Спрей для тіла чоловічий Street 8 169 гривень. А чоловічі туалетні води можна придбати від 88 гривень в магазині Аврора. Також можна зекономити, придбавши дитячі креми Уті-Путі. Зараз вони по 34 гривні 75 мл. Крем для рук від торгової марки Шик 34 гривні 75 мл. Крем для обличчя Nivea Q10 159. Хочу сказати, що дуже хороша та якісна оця косметика Зая 87 гривень, крем для обличчя. Так, патчі для шкіри навколо очей 60 штук, тут 119 гривень. Я тут ще знайшов якісь патчі, але вони дорожчі, 199 гривень, також 60 штук. Новинка в Аврорі, ось така сіль, дуже багато різних ароматів, 250 грамів. Зараз скажу ціну, самому навіть цікаво, навіть це не сіль, а написано, що кристали для ванни кольорові, 250 грамів. Ціна 99 гривень. Ще знайшов ось таку новинку, це набір бомбочок для ванни. Одна бомбочка вагою 67 грамів. Ціна 149 гривень, 5 штук в упаковці. Фарба Авена для фарбування волосся 77 гривень. Зі знижкою фарба Мальва по 29 гривень. Набір жіночих станочків для гоління бік 4 штуки 159 гривень. Набір зубних щіток 2 штуки в упаковці, чистять зуби, ясна, і чистять, з цієї сторони бачу навіть можна почистити язик. 29 гривень за 2 штуки. Дитяча зубна паста 64 гривні. Зубний порошок 70 грамів 19 гривень. Так, хороша ціна на паперовий рушник Аврора. Тут він одношаровий йде, але він не такий сильно тоненький, як зазвичай бувають інші рушники, 27 гривень. Так, цінник не від нього. Ні, від нього. Аврора 27 гривень, а там написано Сафі. Рожевий, це є фірма Сафі, може виготовляє. Ну, менше з тим, ціна правильна. Зі знижкою ось такі серветки, 16 штук, двошарові, 17 гривень. Також, хто користується ось такими серветками, тут 150 штук, вони двошарові, зараз по 32 гривні, це непогана ціна. Ще можна придбати ось такі серветки двошарові, але тут 130 штук. Але мені здається, що вони твердіші, тому що сама упаковка, бачите, 130 листів, Зараз я для порівняння. Також двошарові, і ось тут беремо, бачите, дивіться, тут 150 штук двошарові, тут 130 штук, також двошарові. Тобто мені здається, що тут сама серветка трішки буде грубша, ніж ось тут. А ціна такої 32 гривні, треба буде обов'язково спробувати, мені також. Вологі серветки Аврора, 110 штук, упакування йде з клапаном, 34 гривні. Також зверніть увагу, непогана знижка. Туалетний папір 6 рулонів, він двошаровий, 59 гривень. Рушники паперові, 2 штучки, тут також він двошаровий, 39 гривень. А ще можна зараз придбати ось такі технічні рушники паперові, тут 160 штук, 24 гривні. Величезний двошаровий рушник, 500 відривів, також двошаровий. Так, це Аврора, Софі. Здається, вже я не розумію, чи це спеціально для Аврори виготовлено фірма Софі, чи це Аврора Софі. Менше з тим, 179 гривень. Папір туалетний, українська мальва. Дивіться, який він великий, ціна 19 гривень. І зі знижкою папір туалетний Альбатрос 10 гривень. Зверніть увагу, зараз ось такий ліхтарик ручний, можна придбати за 99 гривень із зумом. Ліхтарик світодіодний на батарейці працює з магнітом 49 гривень, знижка 30%. Ліхтарик на голову акумуляторний 77 гривень, зараз зі знижкою. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою 179 гривень. Зі знижкою зараз ось така настільна LED-лампа 149 гривень, працює від двох батарейок. Зі знижкою набір ось таких лампочок, вони працюють від батарейок. Ціна 249 гривень за 5 штук. Також поставили ось цей набір із двох лампочок декоративних, їх можна підвісити де будь-де. Кольори в асортименті також працюють від батарейок. Ціна 149 гривень зараз зі знижкою. Економія 50 гривень, зверніть увагу. В акції ліхтарики акумуляторні 69 гривень. Зверніть увагу, повернули акційну ціну на лампочки по 29 гривень.
Також хороша знижка на ось цю лампу. Так, вона йде не на батарейках, заряджається. Кабель USB входить до комплекту. Зручний перемикач, універсальний гачок. Ціна зі знижкою 99. Економія 50 гривень. Набір соломинок, дивіться, такі маленькі зробили, мабуть, для якихось низьких стаканів по 11 гривень 50 штук. І є ось такі звичайні по 15 гривень 25 штук. Так, привезли нові щипчики кухонні, металеві, ціна 39 гривень. Показую вам як новинку. Зі знижкою точило для ножів 55 гривень, акційна ціна. Силіконові прихватки 29 гривень. Ось така тристороння міні-терка. Ціна такої новинки, до речі, мабуть, зручно часник натирати. 39 гривень зараз зі знижкою така терка. Зі знижкою зараз ось така турка для приготування кави. Вона з носиком, пластикова ручка 77 гривень на 400 мл. А ще в акції друшляк металевий з двома ручками. Ціна 129 гривень такого друшляка металевого зі знижкою. Тут я ще знайшов ось такий друшляк металевий, він вже йде з такою ручкою. Діаметр 20 см, ціна 99 гривень. А нові форми для випікання паски металеві, зараз скажу ціну. Ціна навіть зараз зі знижкою 49 гривень. Миска металева, нержавіюча сталь, діаметр 24 см, 69 гривень. Силіконові форми для приготування кекса, форма у вигляді квіточки, 3 штуки, 17 гривень. Зверніть увагу, зараз ролики для чищення одягу з хорошою знижкою за ціною 15 гривень. Набір контейнерів одноразові, паперові, вони йдуть з кришечкою. Ну, можна з собою, да, готувати і на роботу брати 34 гривні. 5 штук в упаковці. Дійсно дуже хороша річ. Ось така підставка для кришок. Досить зберігає місце на кухні. Ціна зараз її зі знижкою 77 гривень. Тарілка для паски та яєць зараз поставили в акцію, пластик. 11 гривень. Ємність для сипучих на 1,5 літри пластикова з кришкою закручується 39 гривень. Зі знижкою зараз ось такий заварювальний чайник на 700 мл. Ось такий вигляд у нього. Ціна зі знижкою 119 гривень.
Контейнер пластиковий, кришка закривається з чотирьох сторін на 5 літрів і зі знижкою зараз 139 гривень. Я знайшов трішки інакший контейнер, також на 5 літрів, закривається кришка з двох сторін, контейнер з ручками. І ціна такого боксу 88 гривень зараз зі знижкою. Ємність для сипучих з кришкою. Ціна такої 39 гривень на літр 400. Бокс універсальний з ручками на 3 літри. Ціна 54 гривні. Так, ось ці чайники, їх нещодавно завезли в Аврору, як новинку я вам показував, а зараз їх поставили зі знижкою. Скляний чайник, є ситочко, ось така цікава кришка. 299 гривень, ціна зі знижкою. Пластикова ємність для напоїв 179 гривень в акції, кольори в асортименті. Привезли нові ось такі бокси невеличкі. Бачу, дуже хороша якість пластика. Бокси закриваються з усіх чотирьох сторін. Зараз скажу, скільки коштує така новинка. Зараз в акції 34 гривні на 560 мл. Кришку можна обрати за кольором. Подрібнювач ручний для овочів. Я вже його відкривав, показував напередодні у відео. А зараз хочу сказати, що він зі знижкою. Тому, хто пильнував, 169 гривень. Пластиковий мірний стакан з носиком та з ручкою 19 гривень. Також можна придбати трішки більший, а ціна такого 25 гривень. Дуже хороша річ для міксера. Оця частинка відкривається зверху і можна помістити, щоб не відкривати повністю. Ну, ви зрозуміли, оця штучка відкривається, поміщаєте всередину міксер і працюєте. Це дуже зручно, тому що не будуть розбризкуватись усе по стіні, коли кришка закрита. І це також кришка окремо відкривається, носик є. І хочу сказати, що оці ніжки прогумовані, вони не будуть ковзати по столику, тобто стійкі. На 2,5 літри ціна 129 гривень. Контейнер для заморозки на 1,5 літри 29 гривень зі знижкою. По 12 гривень віяло для роздування вогню. 159 гривень зараз коштує решітка гриль ось така. І бачу, новинку також привезли. Ну, справа йде вже до тепла, до шашликів. Масляничка, пластик, бамбук. Ціна 49 гривень.
Пластикова кругла ємність для сипучих з кришкою. Кришка також пластикова. Ціна зараз зі знижкою 77 гривень. Дивіться, дуже хороша зараз знижка на оцю дошку бамбукову для закусок і разом із кришкою. Дуже хороша ціна. Була 299, здається, 229 була. А зараз лише 99 гривень. Пластиковий ось такий лоточок для зберігання виделок, ножів, ложок. Досить хороший твердий пластик, не тонкі стінки. 88 гривень зараз в акції. Також зверніть увагу. Зі знижкою зараз ось така велика сушарка для посуду. Тут вже все можна поскладати. І ціна сушарки зі знижкою 289 гривень. Так, я ще знайшов ось таку сушарку. Це вона вже йде така двоповерхова, ще більша. І вона також зараз зі знижкою 329 гривень. Зі знижкою дерев'яні серветниці. Дуже мені подобається все, що з дерева. 99 гривень. Серветниця дерев'яна 59 гривень. Хочу показати ось таку новинку: дерево і метал. Серветниця ось така нова. Ціна такої серветниці новинки 59 гривень. Зі знижкою для малечі контейнер харчовий із кришкою та з ручками 99 гривень. Також прозора кришка є. Про цю дитячу тарілку гіроскопічну я багато розповідав. Можна щось дитині насипати, і дитина не розсипить нічого. 77 гривень зараз в акції. Ці стаканчики також я показував, але зараз вони зі знижкою, з трубочкою, пластикова кришка і сам стаканчик скляний. Ціна 49 гривень. Кольори можна обрати будь-які. Ніблер для прикорму з силіконовою насадкою 44 гривні. Я хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.